Всім привіт, з вами я, Коржик. Сьогодні ми будуємо дім. Дивіться. Тут ми строїмо таких от три, чотири, п'ять блоків. Я тут два, три, чотири, п'ять блоків. Я тут два, три, чотири і п'ять блоків. І далі піднімаємо їх на два блоки. Отаких от. Так от. Робимо, дивіться. Отак от. Ставимо тут блоки. І далі ми будемо робити. Ну, це така, якби такий дом з фермою такою. Що у нас будуть всякі там свинки, коні якісь. Все, і далі ми будуємо так. Дивіться, що ми далі будуємо. Дивіться, зараз ми робимо м, отаку от кришу. Да, таку ж, ну да. Ми робимо таку кришу. І далі ми теж тут робимо кришу. Тут, бачите, далі ми тут ну, продовжуємо, да. І далі тут ставимо. І, і тут дивіться, і тут ми тепер беремо і ставимо. Які ж у нас тут? А, оці, оці от полублоки. На півблоки отак от ставимо. О. І що ми робимо далі? Дивіться. Дивіться, далі ми ставимо ось такі от е, ліхтарі. Отак, щоб вони тут держались. Ні, щось вони тут не держаться. Добре, давайте зробимо. А чого вони не цепляються? Ну, добре, нехай тут стоять. Дивіться, робимо. Отак от. Далі виливаємо тут водичку, виливаємо. Так, дивіться, де у нас тут водичка. Е, водичка, водичка, нам треба водичка. Water, воду нам треба. Дивіться, і тут от ми. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не так. <laughs> Бачите, друзі, як тут? Так було. Да що таке? Добре. Якось це якось дивно. Якось дивненько. Добре, і зараз дивіться, ми тут робимо такі. Такі тут все робимо тут. А, ні, ні, тут не треба. Ну, добре. Тут ми зробимо таку ферму, як я і казав. Тоді ми все тепер беремо отак от скапуємо. Так от. І тут ми засіємо пшеничку.
Такі от е, саджанці пшеничці. Отак, і все. От, друзі, в мене вдалося тут от поставити. Отак от. Ні, не вдається. Ну, добре, вже як є, так і є. Начебто і так нормально, ні? Ну да, все тоді. Дивіться, тут ми ставимо отакі от. Е, такі от ж, такі кам'яні еті. І зараз ми тут поставимо фірточку. Тобто тут буде фіртка ще. Так, ось вона. Ось. Знайшов. Так от. О. Дивіться, як файно виглядає. А тут ми ставимо на два рівня більше. Отак от. Дивіться, а далі ми тут ставимо такий ем, вогонь, таке вогнище. І дивіться, і тут ми ставимо таке ось вогнище, да, дивіться, так. Угу. Так, от і зараз нам треба буде його потушити. Ну що, не, не тушиться, ні? Ну добре, тоді ми дивіться. Зараз якось тут треба його загасити. Дивіться, отак от далі робимо. Я тут уже зробив. Тут чуть-чуть в мене водичка вилівалась, тому я її трошечки прибрав. І тут треба. А, треба, дивіться, ще засіяти тут. Так, я тут збираюся жити в цьому, в цій будівлі. Да, я тут збираюся жити. Я тут збираюся. Тут збираюся м, жити. І так, і буду займатися тут фермою один. Так, дивіться, за. За його. Ой, ти хоч пшенички? Ну, тримай трошечки. Все, йди геть. Ну, добре, тримай ще, тільки швидше давай, мені треба відео знімати. Тримай ще. Все? Наїла? Ну все, давай так. М-м, зробили ми тут пшеницю. Угу, так, що далі? Дивіться. Е, тут я вже зробив з цієї сторони. Так, вогнище. Нам треба ще, ще, ну, ще, ну як? Ще одне е, вогнище.
Отак, ще дивіться, і такі лайфхаки, не знаю, чи ви знаєте, беремо лопату алмазову і так його тушимо. І все. І з цієї сторони теж. А з тої сторони е, ні. І робіть так, як показано в мене на відео. Так. Ще можна тут додати пару штук. Все, і більше не можна. Отак робимо і дивіться, що далі. Дивіться, що ми робимо далі. Ставимо по бажанню колор, кольор такий от такого заборчика невеличкого, щоб тут ніхто, коли буде йти ночі, щоб не впав. І дивіться, і що ми будемо робити далі? Отут така, оця, біля цієї драбини, тут ще треба все от декорувати. Тому дивіться, де тут у нас. Ем, так, так, так. Ось ж воно. Тому дивіться, так. Його. Так, угу. І поки що. Що ми робимо тут далі? Ставимо таке ж саме. Тут такі е, треба по бажанню, ну, такі може бути так, такі от білі можуть, можуть бути. Дивіться, тепер ми тут теж, теж ставимо так, як показано в мене на відео. І тут ще раз треба оц, оце ж от. Е, оце, що я казав, що я не знаю, це от що це. І дивіться. І ставимо тут на, на два блока вище. І тут, і тут, і теж. На два, і дивіться. І, і отут тут все декоруємо. Отак. І, і зі всіх сторон так робимо так же, так, ну, так само, так. І отак от з цієї сторони дивіться. Так. Угу. Ой, чомусь тут тільки один. Навірно, воно тоді спалилось, коли я його тушив, навірно. Напевно, так. Та, напевно, так. І тут ми будемо робити уже сам дом. Будемо тут робити, я вибачаюся, сам дім. Так, що ми робимо далі? Дивіться. Беремо дерево, як показано на відео. Так, дерево у нас тут. Дерево. А де у нас тут дерево?
А, о, знайшло, знайшлось. Добре. Те робимо так. Угу. Дивіться, отак от. Оскільки, як показано на відео. По чотири блоки. Тобто тут уже у нас скільки? два, три і отак от чотири. Ставимо два, три, чотири. І тут. А, почекайте. О! Отак буде зараз добре. Дивіться, зараз його так з'єднуємо. Так. І дім ще трошки і буде готовий. Треба тільки отут тут додати. Ем, оце вогнище. Так, добре, в мене лопата є. Так, добре є. Добре, щоб не спалити хату, треба швидко його тушити. Дивіться, що ми робимо далі? Тут ми зараз робимо отакі от е, доски. Такі невеличкі, знаєте. Такі, дивіться. Ми тут ставимо такі от доски. І дивіться, зараз я подивлюся, як це буде. Тут скільки у нас? Два блока, да? Ну тоді дивіться. Тоді отак от ставимо. Дивіться, ставимо тут ці от самі доски. Бо тут, бо тут немає доски цієї. Е, тобто, де у нас тут доски? Доски отут я запам'ятав. Угу, так. Тепер робимо отак от дуже високо. Ну як, не високо, це не високо, прям тут. А тільки. Дивіться, тут ми робимо далі з цих досок стіну. Це у нас стіна отак от до... Робіть так, як це от показано на відео, і тут дивіться. Робимо. Чи ні? Чи так, чи дивіться, як ми робимо. Тобто тут ми робимо, і тут у нас буде отаких от два віконця. Так. Тому оце от треба закрити, да. О, отак, угу, так. І, і треба тепер такі от вставочки. Угу, такі вікна. О, дивіться. О, тепер м, виглядить хорошо. Дивіться, тут ми ставимо. А, бо тут треба. Дивіться, тут тут треба іменно полублоки ставити. Де от, от, ну, де воно вистає, то тут іменно треба полублоки. Отак, дивіться. Тобто треба отак от, щоб воно отут, отут було. От, отут. Угу, добре. От зараз є добре.
І тут ми робимо вже не одну стінку, отаку от. О, до самого верху. Тут треба ще так от зробити його. Угу. Отак. І просто тут ну, ставте оцю от саму ж вставочку. Оцю от. Це я сам роблю цей такий дім. Отак нехай буде, да. Отак, угу. Дивіться, і тут ми робимо велике віконце. Таке, дивіться, як показано на відео. Отак. Отак. І ставимо вікно. Вікна. Ну, отак, так. І дивіться, і тут, і дивіться, і тут ми ставимо оцю ж саму двер. Ставимо отак, отак, отак. Дивіться, і тут уже ви хочете яку. І тут ви вже як хочете ставити хоч оцю двер, чи оцю, чи оцю. Ну, мені ну, більше подобається оця. Тому я її візьму, і треба ще доробити кришу. Дивіться, як це робиться. Подивіться, як ми робимо кришу, дивіться. Тут ми робимо, ну, от із цього самого гладкого каменю. Як у нас весь дім з цього гладкого каменю. І тут ми просто, дивіться, акуратненько. Отак от собі ставимо. Отак от. Ні, не так. Отак от. Отак буде хорошо. Так, з усіх сторон, дивіться. Давайте я вам зараз покажу, як це буде виглядати. Дивіться. Дивіться, якось так робимо дах. Отак. Угу. Так, добре, так. Ось так ми його, ну, якби робимо дах, цей так. І просто. Ні, це щось не то. І отак от. Угу. Ось. І це у нас так уже щось похоже на наш дах. Ні, це не дах. Оце, оце, от, оце ось так. Оце ось дах. Ось так робимо. Угу. Угу. І тут ми теж ставимо такі ось такі ось досочки. Ні? Ну да, такі ось досочки. Ем, так. Отак. Так, дивіться. І продовжуємо його робити. І тепер ми ось з ось цієї сторони так його робимо. Тепер ми спускаємось потрошку.
Отак, дивіться. Це у нас такі до, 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 м, такі допомагаючі блоки, щоб ми могли його рівно поставити. Що таке? Я не розумію. Чому не ставиться цей блок? Ага. Бо може тут ось цей от блок. Бо я просто я, ну, не розумію, ну, цей от сам цей, ну, цей принцип, що, що воно одна сх- Добре, дивіться, все, тоді м, як його вниз. Зараз його вниз опущу. Це дивіться, я доробив. Зараз ми будемо, дивіться, ставимо, ставити ці ось самі доски. Все, дивіться, ми зробили ті доски. І зараз ми будемо ще тут дороблювати кришу. Дивіться, отак уже буде трошки краще виходить, бо ми вже зробили таке саме тяжке. Це е, в- так взагалі-то зробили цей дім. Це саме важке, цей фундамент. Ну тут е, це ж Майнкрафт, тут якби нічого не падає. Отак от, дивіться, ми зробили кришу, дах, зробили ми дах, так. Це треба убрати, бо тут якось нерівно у нас. Ні-ні, там добре, ось тут от. Ага, отак. Добре. І з цієї сторони осталось зробити оце, от, оце ж, е, що у нас оце от з каменю. І буде готова у нас така хороша хатка. Хатинка. Ось дивіться, бо там було у мене нерівно, давайте тут доробимо. От, ось так, дивіться, цей дах. І ще остався, ще остався інтер'єр. А оце вже в самому домі я вже. Я там буду чуть пізніше вже поза відео, бо це буде вже довго. А ви там уже, знаєте, такий уже с- у вас свій уже вибір і, з інтер'єром. Тут я вже, ну якби, я уж тут якби не при чому. Тут ви вже самі вирішуєте, як тут вам робить, як не робить. Ну так, ви зрозуміли, так? Це ось треба теж за закрити, щоб не було видно. М, Щоб не було видно даху і мене. Дивіться, і ще тут остався, дивіться, останній такий штрих, якби. Дивіться, тут ми ставимо. Чого не ставиться? А, треба трошки нижче. Ось так. От, от, ось десь тут. Ай, добре. Ну, чого ж ти не ставишся, ліхтарик? Ліхтарик. Ліхтарик. Ну, ліхтарик, ну будь ласка, ну постався тут. Дивіться, і який у нас тут зробився такий ех, красивий такий, такий домик. Такий дім у нас. Дивіться, ні, ліхтарик не хоче ставитися. Я тільки хоче сюди.
Ну, добре, дивіться, або ось тут його поставить. Ну, це вже ваш вибір. Добре тоді, з вами був я, Коржик. Всім удачі, всім дякую за перегляд. Всім пока. Всім до побачення і до зустрічі в нових відео.